Яке необхідне обладнання для підключення камери на стовпі? Якщо у вас віддалений об'єкт або йде будівництво і немає приміщення, де можна встановити обладнання, вам знадобиться отакий герметичний ящик, який ми кріпимо за допомогою бандажної стрічки до стовпа. В ящик ми підводимо електрику та встановлюємо автомат, підключаємо розетки. Провайдер затягує сюди інтернет, і ми встановлюємо роутер. Якщо провайдера немає поруч, можна використати отакий от 4G роутер, в який встановлюється сім-карта, і ви можете спокійно дивитися онлайн та переглядати архів. Саму камеру ми підключаємо за допомогою PoE інжектора. І камеру прикріплюємо до такого кронштейна, кронштейн за допомогою бандажної стрічки до стовпа. Ну і нам потрібна відповідно сама камера. І камера бажано мати зі слотом під карту пам'яті, і чим більше карта пам'яті, тим більше у вас буде архів.